Добрий день, дітки! Ось і настала осінь. Вона яскрава і різнокольорова. Сьогодні ми з вами будемо навчати кольори. Слухаємо і повторюємо. Жовтий – yellow. Синій – blue. Зелений – green. Червоний – red. Рожевий – pink. Помаранчевий – orange. Коричневий – brown. Чорний – black. Білий – white. Щоб навчитись малювати, треба кожний колір знати. Green – зелений, як травичка. Blue – блакитний, як водичка. Yellow – жовтий, як курча. Grey – це сіре мишеня. Pink – рожевий, наче ружа. Black – чорний, як калюжа. Red – червоний, наче мак. White – це білий-білий сніг, що на землю м'яко ліг. Молодці! Goodbye!